Ми працюємо над тим, щоб удосконалити інститут цивільної конфіскації необґрунтованих активів через те, що саме ці суб'єкти не підпадають під дію цього закону. Тому ми хочемо розширити дію цього закону. От, ну і там є інші певні питання, які практика встановила, що вони досить неточно сформульовані в законодавстві, їх потрібно певним чином поправити. Зокрема, має бути збільшуватися і верхній поріг, змінюватися і верхній, і нижній поріг для цивільної конфіскації. Також, якщо недостатньо доказів для притягнення особи до кримінальної відповідальності в зв'язку з незаконним збагаченням, оскільки стандарт доказування значно вищий в кримінальному процесі, то щоб можна було в такому випадку готувати позов про стягнення необґрунтованих активів, але на суму вищу, ніж передбачено, тобто яка навіть для кримінальної відповідальності, тобто щось такого.
Я зараз додам, що відбулося в справі керівника Хмельницької МСЕК. Вона чому опинилася в Національному антикорупційному бюро? Тому що особа, вона займала посаду і керівника МСЕК, і депутата обласної ради, що є особою підслідною Національному антикорупційному бюро. За замовченням, якщо ця особа не є таким спеціальним суб'єктом, але є очільником МСЕК, вона не підпадає під юрисдикцію бюро. І додатково, тобто під незаконне збагачення як таке, і додатково, якщо щодо говорити обґрунтованих активів, взагалі до них пред'являти позов щодо обґрунтованих активів, я так розумію, на сьогоднішній день, тому ми і говоримо, щоб віднести цих осіб, членів лікарських комісій, до осіб, які можуть підпадати під дію законодавства щодо необґрунтованих активів та незаконного збагачення. Тому що якщо вони не мають цього спеціального статусу, який підслідний Національному антикорупційному бюро, то фактично ми не можемо по ним нічого робити. В даному конкретному випадку це унікальний приклад. Да? Тобто, щодо порогів, у нас встановлена нижня межа, від якої починається вартість необґрунтованого активу, це 1 000 000 гривень. І 1 000 000 гривень, коли це законодавство започатковувалося у 2019 році, і 1 000 000 гривень у 2025 році, це різний 1 000 000 гривень за своєю вартістю. Да?